Чув про дерев'яну міну, яку використовували в Афгані, можливо, і ще десь, яку не міг знайти міношукач, її навіть заборонили використовувати. Якщо міна спрацювала, то від цієї міни дерев'яні голочки, щепки залітали в ногу, і щоб врятувати солдата, потрібно було лише ампутувати ногу, щоб не було гангрени. Була така міна, чи це просто міф? Ну, тут намішано в кучу. І то, що було, і куча зверху міфів. Всі діла, зв'язані, пов'язані з мінами, вони дуже люблять обростати міфами, тому що не знають і починають фантазувати, і там міфів херові гори. Міна дерев'яна, і вона могла бути в Афганістані, це П М Д шість. Ну, причому навіть не штатна П М Д шість, як оця, типу, заводська, а просто з, там в кишлаку зібрана з якихось там дощечок по такому принципу. Тобто, да, вона дерев'яна. Але далі, ото, що поранення там, ну, з одної сторони, дійсно, якісь там щепки, ну, дерево, якщо воно уламки з деревини і проникають в тканини, то потім оці уламки, вони дійсно там визивають запалення. Знайти їх досить важко, рентген їх не бачить, потім воно не заживає, ці уламки гниють, ну, вилазять, приходиться чистити всю дорогу ту рану. Ну, в общем, додає воно дуже геморроя. Але при підриві на цій міні цей фактор другостепенний. Чому? Тому що там унутрі двісті грам тротила. Тобто мощність цієї міни досить велика. І вибухом цієї міни, ну, ту ногу відривало нахер аж по коліно, ну, а другу ногу шматувало теж там прилично. І в умовах Афгану, ну навіть зараз з цим складно, а в умовах Афгану це було, ну, вижити після підриву, дождатися там евакуації і тому подобне, до шпиталю, ну це вже було складно. Тобто, якщо взривався на такій міні, то більше шансів було і загинути там від кровопотері і тому подобного, чим від, від якихось там последствій, уламків там деревини від цієї міни. Ну і міношукачом вона шукається нормально. Чому? Тому що, ну, сама міна, понятно, дерев'яна не шукається, але в ній підривач стандартний мув, який, ну, повністю з заліза і який шукається досить гарно. Тому металошукач їх якби, ну, не проблема її знайти, її більше проблема, що з нею зробити, тому що вона дуже чутлива і її розкопати, зняти так, щоб її... Ну, в общем, таке. Ну, відео про цю міну було окремо, знайдіть, як воно працює, устроєно, теж розповідав.